Ви коли-небудь замислювалися, як військові командири приймають блискавичні рішення на полі бою? Значна частина відповіді криється у створенні так званих загальновійськових тактичних груп. Уявіть собі командира тактичного рівня, який керує не лише своєю піхотою чи танками, а й має прямий контроль над власною артилерією, розвідниками та навіть логістичним забезпеченням. Це не просто наявність більшої кількості інструментів, це докорінне спрощення всього процесу. Коли командир бачить можливість, йому не потрібно телефонувати у вищий штаб, щоб отримати вогневу підтримку або просити інший підрозділ про розвіддані. Усі складові пазла вже знаходяться безпосередньо в його розпорядженні. Така структура дозволяє реалізувати на практиці те саме місійне командування. Миттєві рішення призводять до миттєвих дій. Це створює гнучку, маневрену та неймовірно оперативну бойову силу. Дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб дізнатися більше.